Вітаю вас, шановні українці, вітаю вас, шановні друзі. На зв'язку Вадим Касьяненко. Друзі, хочу поспілкуватись з вами і дізнатись вашої думки. На мій погляд, оцю зелену владу, яка прийшла до влади, да, то есть пана Зеленського, пора давно замінити, не дивлячись на воєнний стан. Можна провести вибори і перебрати нашого цього президента і все його оточення, всю ту зелену команду, всіх слуг народу у Верховній Раді. Хто погоджується з моєю думкою, друзі, напишіть, будь ласка, під цим відео в коментарях. Поставте лайк. Мені буде дуже цікаво знати вашу думку. Це вам зробити буде неважко, а мені приємно. Дякую. До нових зустрічей. На зв'язку був Вадим Касьяненко. Слава Україні!